Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц». Інформаційний проект студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Нікопольський пологовий знову зачинять на ремонт. На центральному пляжі відкрили майданчик для воркауту. І тепер про це інше більш детально. У п'ятницю 19 липня відбулось друге пленарне засідання 32-ї сесії Нікопольської міської ради. Депутати вітали своїх колег з днем народження, боролись з розливайками та виступали за чистоту червоної лінії. У першу чергу депутати привітали своїх колег, що недавно святкували день народження. Серед них і Анатолій Федорович Гонтаренко, почесний громадянин Нікополя, голова громадської ради при міському голові. Нещодавно рішенням міської ради його ввели до складу виконкому. Крім того, за внесок у розвиток регіону привітали депутата міської ради та приватного підприємця Олександра Саюка. Йому вручили відзнаку голови облдержадміністрації Дніпропетровщини та пам'ятний годинник. Далі депутати перейшли до розгляду питання, що залишилось з минулого засідання, про надання дозволу підприємцю Наталі Швець на відведення земельної ділянки на вулиці Херсонська, 9 за фактичним розміщенням допоміжних приміщень спорткомплексу «Машинобудівельник». І фракція партії регіонів, і постійна комісія з питань містобудування, землекористування та охорони навколишнього середовища запропонували рішення не підтримувати, адже бояться, що це завадить будівництву на цій території котельні для спорткомплексу.
И у нас там будет строиться котельная, то есть должен быть подход технологический к этим вопросам. Поэтому там сейчас уже стоит забор, и проход нашим ремонтникам там затруднен. На фракции приняли решение не поддерживать, потому что нам нужно обслуживать и, скажем, привести в порядок «Спартак».
Більшість депутатів проголосували проти, а приватному підприємцеві порадили скласти та подати на розгляд проєкт щодо виділення іншої земельної ділянки в тому місці, де вона не буде заважати будівництву необхідної котельні. Далі депутати проголосували проти виділення ряду підприємцям земельних ділянок площею від 21 квадратного метру. Річ в тім, що при торгівельній площі від 20 квадратних метрів підприємець вже може отримати ліцензію на продаж алкоголю. Тож депутати обачно перестрахувались, мовляв, якщо кіоск, який там буде розміщуватись, лише 6 квадратів, нащо просять більше 20? Крім того, своїм рішенням депутати заборонили встановлення або продовження оренди кількох кіосків на так званій червоній лінії. Так можновладці вирішили боротися за естетику на центральних вулицях міста.
Нікопольський пологовий будинок знову зачиняється на ремонт. Точні терміни, коли він розпочнеться, поки невідомі. Проте вже є фірма, яка виграла тендер на проведення робіт. 2 липня управлінням капітального будівництва Дніпропетровської облдержадміністрації укладено договір з криворізькою компанією «Ремтекс» на проведення ремонтних робіт з заявленою вартістю 8 мільйонів 17 тисяч гривень. Нагадаємо, пологовий будинок відкрився в лютому 2011-го після довготривалого капремонту. Тоді відремонтували лише 2,5 поверхи. Продовжити ремонт планували, проте заявлялось, що він не вплине на роботу пологового будинку. Та не так сталося, як гадалось. Ремонтні роботи та народження дітей – речі несумісні. З початком капремонту нікопольським породіллям знову доведеться народжувати за межами міста – в сусідньому Орджонікідзе або Марганці. А от жінки Дніпропетровщини з сільських районів більше не хочуть народжувати у рідних, але малопотужних відділеннях. Мовляв, це ризик як для дитини, так і для матусі. Чому з'явилась така тенденція та що ж буде з пустуючими пологовими відділеннями, дізнавались наші колеги з Дніпропетровську. Валентина з селища Васильківка свою другу дитину приїхала народжувати до районного центру, міста Синельниково. Коли став вибір залишатись у пологовому відділенні рідного селища або поїхати до потужного пологового будинку, довго не вагалася.
Первая беременность у меня была такая сложная, что районная больница нам просто, ну, было, ну, просто для себя хотела чего-нибудь более серьезного. И подруга посоветовала Синельникова. И первый раз нам тут так понравилось, что мы решили сюда прийти и другой раз.
Перед таким вибором стоїть не одна майбутня мама на Дніпропетровщині, але коли мова йде про здоров'я та навіть життя дитини та породіллі, вибір очевидний.
Порядка 50% женщин не доезжают до этих малых родильных домов, а самостоятельно выбирают себе более мощные родильные отделения, где, конечно, им может быть в полном объеме оказана медицинская помощь.
В облздраві пояснюють, народжувати у малопотужних пологових відділеннях, які приймають менше 300 пацієнтів на рік, просто небезпечно для життя. Вони не мають ані необхідного обладнання, ані спеціалістів достатньої кваліфікації. Саме тому на Дніпропетровщині ще 13 років тому був розпочатий процес перепрофілювання пологових відділень у гінекологічні. Натомість про здоров'я породіль та їх малюків тепер цілодобово турбуються досвідчені спеціалісти у потужних пологових будинках області.
На сегодня у нас существует 24 родильных учреждения, где с полной уверенностью мы можем сказать, что помощь при родах Обеспечивается в круглосуточном режиме акушерско-анестезиологической бригадой. Всегда есть доступность врачей-неонатологов и в дневное, и в ночное время. И самое главное, этим мы добиваемся качественного оказания медицинской помощи.
Лікарі додають, проблеми з госпіталізацією породіль у будь-який медичний заклад області, чи то пологовий будинок, чи перинатальний центр, немає. На екстрений випадок є й нові швидки, і паливо.
Отработан алгоритм оказания помощи беременным женщинам. То есть непосредственно скорая помощь, выезжая на вызов, транспортирует беременную схватками или же предвестники, то есть что бы там ни было. Для этого мы обеспечены транспортом, обеспечены медицинским оборудованием, то есть родовые укладки есть, то есть для экстренных родов даже в ходу. Вот, в принципе, на ходу мы можем принимать роды. Наши фельдшера, естественно, обучены этому.
На підтримку прийнятої обласною владою системи допомоги породіллям говорить і суха статистика. За 13 років перепрофілювання пологових відділень втричі зменшилась захворюваність новонароджених дітей. У 2,5 рази зменшилась дитяча смертність, майже в 3 рази зменшився показник материнської смертності. Тільки за останні півроку на 10% знизилась малюкова смертність, а на 11% – смертність у перші 7 днів життя. Нарешті здійснилась мрія вуличних спортсменів. У Нікополі з'явився перший майданчик для занять воркаутом. Продемонструвати свої вміння на турніках та брусках та випробувати новостворений майданчик на міцність приїхали навіть учасники шоу «Україна має талант 5». На центральному пляжі міста з'явився майданчик для занять воркаутом. Цей вид спорту почав активно розповсюджуватись у Нікополі. Воркаутерів в нашому місті чимало. Проте тренуватись під відкритим небом їм було ніде. Тож і звертались до міської ради за допомогою та з проханням підтримати розвиток цього виду спорту. І ось нарешті, завдяки допомозі приватних підприємців, депутатів та промислових підприємств, майданчик було збудовано.
Это действительно первая площадка на территории города. И не каждый город нашей области может похвастаться такими площадками. Но у нас уже одна есть.
Я рад, что наши дети смогут тренироваться на этой площадке. Я рад, что в летнее время и в осеннее, и весеннее сюда могут приходить на пробежку, на физкультуру рано утром и поздно вечером на тренировки наша молодежь.
Молодь, що займається воркаутом, майданчиком задоволена. Кажуть, він відповідає всім нормативам.
Мы очень рады, что в нашем городе развивается этот вид спорта. Мы благодарны всем, кто помог построить нам такую площадку, о которой все очень мечтали.
И надеемся, что в дальнейшем этот вид спорта будет развиваться еще лучше и будет больше площадок в нашем городе.
Випробувати майданчик на міцність з Червоногригоровки приїхали Дмитро та Богдан, учасники п'ятого сезону шоу «Україна має талант». Хлопцям майданчик сподобався, кажуть, був би у них такий і в шоу перемогли.
Дуже гарна площадка, хороша. Те все, що треба, тут є, все, що потрібно.
Да, була б раніше така площадка, можливо, ми дійшли й до фіналу. <laughs> Ну, дуже гарна площадка, знаходиться біля моря, все зручно, гарна атмосфера, в общем, все, що потрібно для гарного проведення часу.
Своє вміння на брусках продемонструвала і 19-річна Домініка Юдашкіна, єдина дівчина-воркаутер в місті. Вона впевнена, що цим видом спорту можуть займатися як хлопці, так і дівчата. І сподівається, що з появою майданчика воркаут стане ще популярнішим, в тому числі і серед дівчат, і в неї нарешті з'явиться гідна суперниця.
Я начала заниматься воркаутом, я прокачала полностью тело, у меня появилась талия, чего раньше априори не было. И я считаю, что, ну, девчонки должны таким заниматься. Это пусть не силовым, пусть джумбаром, техникой, ну, оно хорошо корректирует фигуру. И есть куда в свое пустое время, в летнее, вот, допустим, на летних каникулах есть куда потратить время. Но я надеюсь, что в ближайшее время я кого-то смотивирую из девчонок, потому что мне нужна действительно достойная соперница, потому что нет, ну, нет соперничества, нет роста.
Спортивний майданчик зацікавив і дітей. Вони вже міркують, чи не зайнятись їм новим видом спорту.
Мне очень понравилось, как там ребята делали. Вот я люблю ходить, как это называется, ну, я трюки не знаю, как называется, ходить по брусьям, висеть вниз головой и подтягиваться.
Ну, то есть ты будешь сюда приходить и заниматься?
Ну да.
За словами спортсменів, воркаут – це не просто спорт, це філософія здорового образу життя. А така філософія нікому не завадить. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить.
У вівторок, 23 липня, вночі плюс 16, плюс 19, день плюс 21, плюс 24, атмосферний тиск 749 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 32%, малохмарно. У середу, 24 липня, вночі плюс 17, плюс 20, день плюс 22, плюс 24, атмосферний тиск 750 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 43%, хмарно з проясненнями. У четвер, 25 липня, температура вночі плюс 19, плюс 21, вдень плюс 22, плюс 24, атмосферний тиск 750 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 63%, хмарно з проясненнями, можливий дощ. У п'ятницю, 26 липня, температура повітря вночі плюс 18, плюс 23, вдень плюс 23, плюс 26, атмосферний тиск 749 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 54%, хмарно, можливий дощ, гроза. У суботу, 27 липня, вночі плюс 19, плюс 22, вдень плюс 23, плюс 27, атмосферний тиск 750 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 45%, хмарно з проясненнями, можливий дощ. У неділю 28 липня вночі плюс 19, плюс 22, вдень плюс 23, плюс 27, атмосферний тиск 753 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 44%, малохмарно.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, 372.